Обірвані електромережі, зірвані дахи, поранені люди. За лічені хвилини районний центр Самбір на Львівщині перетворився у буквальному розумінні на звалище повалених дерев та потрощених будинків. Аномальний буревій ледь не стер місто з лиця землі. Містяни, буде можливість це побачити на власні очі, досі не оговталися од навали стихії. Початок двадцять другої на годиннику. Добрий вечір. Це наші новини на два плюс два. П'ять гривень за квиток. Столиця задумала реформу громадського транспорту. Пасажири у шоці. У Найробі новий вибух. Бойовиків, кажуть, знищили, але Аш-Шабаб обіцяє другий Вестгейт. три нуль перша вбила таксиста у Дніпропетровську. Хто був за кермом козирної іномарки, правоохоронці знають, але мовчать як партизани. Львівщина повільно оговтується від буревію, який тривав лічені хвилини, але містянам видався за справжній Армагеддон. Найбільше постраждав райцентр Самбір. Там дві людини дістали поранення. Понад дванадцять годин місто було без електроенергії. З епіцентру стихійного лиха Наталя Волосацька.
Цілий день Микола розчищає своє подвір'я. Каже, все почалось із невеликого дощику, аж раптом здійнявся смерч.
Так момент потемніло, дивиться, все бух-бух, падає. І так крутить, крутить, і тако пішло, отак туди покрутило і підняло там дах, так підняло, і так закинуло назад, і туди вже пішло, я ж далі не бачу. Так. Такий вихор такий страшний.
А з Володимирової домівки зірвало майже увесь дах.
Покриваємо брезентом дах, щоб не затікало на випадок дощу. А далі, може, бо обіцяли, що поможуть. Приходила комісія з міської ради, говорили, що поможуть металом.
Цілу ніч рятувальники розчищали дороги та місто від повалених дерев. Удень допомагали знімати із дахів залишки зірваної бляхи та черепиці.
Розчищені повністю всі шляхи, всі під'їзди, розчищені доступи до шкіл, до ринку, до будівель там, соціального побуту. Тобто місто працює в звичному режимі.
Вранці до великого прибирання долучились і комунальники.
У нас працює перший ЖЕК, і другий ЖЕК, і комунгосп, всі, всі комунальні служби працюють. Ну, я думаю, що до за два дні, за два-три дні зробимо.
Дехто, не чекаючи допомоги, сам лагодить пошкоджені дахи, тому перехожі скаржаться, ліквідація наслідків небезпечніша за саму стихію.
Но восстановительные работы выполняются без соблюдения безопасности людей. Я только что проходила сбоку, вот со той стороны, вон на голову бросают. Просто, видите, ничего не огорожено, ни оцепление. И вот так бросают на голову.
А ви бачите, скільки тут в місті робиться, і хто то буде все огорожувати? От ви би замість того, щоб взяли камери, блін, знімали, взяли би, може, обгородили.
Суми збитків від урагану у містечку ще не підрахували, але вже кажуть, шкода значно перевищить мільйон гривень. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, новини два плюс два.
Потужний землетрус на південному заході Пакистану забрав життя більше як трьох десятків людей. Жертвами стихії стали переважно мешканці провінції Белуджистан. Підземні поштовхи силою майже вісім балів зруйнували будинки в округах Хуздар та Аваран. Після першого найпотужнішого поштовху відбулися ще кілька, які досягли шести балів. Достовірної і точної інформації про руйнування та кількість жертв досі не надходило. Усі цифри, стверджує тамтешня влада, лише попередні.
Computer use कर रहा था, अपने शीट बना रहा था, तो अचानक ज़लज़ले के झटके यानी पूरी जो हमारी मेज़ थी बाकायदा हिलने लगी, कंप्यूटर सिस्टम हिलने लगा।
Я працював в офісі, коли мій комп'ютер та стіл почали тремтіти. Я думав, що в мене голова йде обертом, але потім зрозумів, що це землетрус, тому й вибіг на вулицю, в безпечне місце.
मैं समझा मुझे चक्कर है, जब पता चला कि पूरी चीज़ हिले तो ज़लज़ले के झटके हैं। तो हम अपनी चीज़ें वहीं छोड़ के फिर अपनी सेफ्टी के लिए।
Стрілянина у захопленому торговому центрі Вестгейт у самому центрі кенійської столиці не вщухає. Навіть більше, опівдні, коли офіційна влада вже сповістила, що всіх терористів або заарештували, або вбили, під дахом споруди пролунав вибух. Терористичне угруповання Аш-Шабаб натомість стверджує, що справжня бійка лише тільки починається. Терористи обіцяють повторення Вестгейту у разі, якщо Кенія не виведе свої війська із Сомалі. Облога супермаркету Вестгейт триває четвертий день. Нагадаю, офіційно підтверджена на цю мить загибель шістдесяти двох людей, половина страчених терористами іноземців.
So since Saturday, I haven't really been sleeping well because every time, like, I would just start thinking to myself late at night, you know, I would have died that day.
Відтоді я не можу спати, тільки-но смеркає, мені здається, що я помер. У моїй голові досі лунають усі ті постріли.
Then, then like.
У Колумбії просто карколомне пограбування із зовсім несподіваним фіналом зафіксували камери спостереження. Бізнесмен приїхав на таксі із сумкою готівки.
Después de haber retirado una alta suma de dinero que lleva en un maletín.
тридцять тисяч доларів чоловік саме збирався покласти на власний рахунок.
Seguidamente motocicleta en la que viajan dos hombres que lo persiguen.
І щойно вийшов із машини, як на нього напали грабіжники. Один під дулом пістолета спробував переконати бізнесмена віддати гроші, інший чекав спільника на скутері.
Uno de ellos se baja del vehículo y saca un arma de fuego con la que amenaza al comerciante para que entregue el dinero. El hombre de inmediato se abalanza sobre el ladrón para neutralizarlo y también saca un arma para defenderse.
Втім, вийшло не так, як грабіжники запланували. Бізнесмен сам витяг пістолета та поранив одного з нападників.
El delincuente queda tendido en el suelo mientras que su compañero huye del lugar.
Його забрала до лікарні швидка під наглядом полісменів.
Quedó en el abdomen, la otra.
П'янючих інкасаторів нині на Київщині зі стріляниною ганяли даїшники. Машину інкасаторів, яка рухалася, м'яко кажучи, дивно, інспектори помітили ще вночі. Попросили водія зупинитися, той не зреагував. А ще за мить чимдуж натис на педаль акселератора. Аби зупинити утікачів, даїшники двічі вистрелили в колесо інкасаторської машини. Коли пристрасті трохи вщухли і машина зупинилася, пояснити власні дії інкасатори не змогли. Грошей у них не було із собою, але запах алкоголю замаскувати було неможливо. Банк, власник інкасаторської машини, нині мовчить. Експертиза ж підтвердила, що співробітники фінустанови були нетверезі.
Водій та пасажир мовчали, нічого не говорили, і з салона був різкий запах алкоголя. Та поведінка водія та пасажира була вяла. Видно було, що люди в нетверезому стані.
Екологів із Грінпісу називають піратами та ледь не терористами. Активісти планували на криголамі Arctic Sunrise підійти до однієї із газпромівських нафтових платформ, розташованих у Печерському морі, та провести там акцію протесту. Щоправда, російський спецзагін став на захисті капіталістичних інтересів. На судно десантувалися командос та пов'язали всю команду. На борту було три десятки активістів із різних країн світу. Серед затриманих один українець. Нині Arctic Sunrise під конвоєм завели у Кольську затоку і обіцяють виписати екологам аж по п'ятнадцять років.
Судно Arctic Sunrise під конвоєм зайшло у Кольську затоку і стало на якір неподалік Мурманська. У віддаленій частині рейду дістатися сюди можна тільки на катері. В екіпажу жодних можливостей контактувати із зовнішнім світом.
Они незаконно удерживаются российскими властями. У них нету возможности связаться ни с родственниками, ни с нами, ни с адвокатами. У них отобраны средства связи и ограничено их перемещение по кораблю. Они находятся под вооруженной охраной.
Ці кадри зняті активістами Greenpeace. Тут подробиці подій, що розгорталися у водах Баренцевого моря. Ось судно Arctic Sunrise наближається до газпромівської платформи «Прирозломна». Активісти за допомогою альпіністського спорядження намагаються піднятися на платформу, розгорнути плакати проти видобутку нафти в Арктиці. Згори активістів поливають крижаною водою. На горизонті з'являється берегова охорона, погрожуючи зброєю. На цих кадрах це добре видно. Вони заарештовують активістів і намагаються зупинити корабель. У цей час капітан судна веде переговори.
Ваше судно і ваші люди атакували нафтову платформу «Переломна». Я підозрюю вас у тероризмі.
У тероризмі?
Ви маєте зупинити судно.
У Greenpeace наголошують, судно було в нейтральних водах, а їхня мета – привернути увагу до видобутку нафти в Арктиці, що з погляду екологів загрожує екології.
Ухвалено рішення про те, щоби зупинити ваше судно із застосуванням зброї.
Я розумію, що ви говорите. Будь ласка, зрозумійте, що ви погрожуєте зробити. Ми в мирній подорожі, ми протестуємо проти загрози планеті. Ми тут, щоб зробити світ кращим. У відповідь ви погрожуєте відкрити вогонь по нашому судну.
Далі був штурм. Із гелікоптера на борт спустилися спецбійці Еф Ес Бе. За повідомленнями Greenpeace, команду вишикували на палубі і тримали під дулами автоматів. У слідчому комітеті Росії обіцяють, ніхто не уникне покарання, незважаючи на громадянство.
Следователями Следственного комитета уже возбуждено уголовное дело по статье двести двадцать седьмой Уголовного кодекса Российской Федерации «Пиратство».
По всьому світу тривають акції на підтримку екологів. Розгортається дипломатична війна. На борту активісти зі США, Франції, Італії, Канади, Данії, Польщі, Швеції, інших країн. Дипломати з багатьох країн вже піднялися на облавок, щоб зустрітися зі своїми громадянами. За інформацією Т С Н, українських дипломатів серед них немає. Григорій Жигалов, Яна Слісарчук. Новини два плюс два.
Штраф за неправильну парковку, смерть та самурайські сльози заради майбутнього щастя. Неймовірно, але факт. Таке життя і такі нині новини на два плюс два.
Майже ювелірний розрив. У Брукліні на дві частини розлетілася Ламборгіні за півмільйона доларів. Танк на замовлення.
Супер, очень понравилось. Действительно, оно того стоит.
Туризм особливого гатунку на будь-який смак, аби лише у вас грошей вистачило. Козирна іномарка вбила таксиста у Дніпропетровську. Ауді А вісім з красномовним номером три нуль один на набережній Дніпра на шаленій швидкості протаранило таксі, що рухалося у сусідньому ряду у попутному напрямку. Від удару машину відкинуло на сотню метрів просто на електроопору. Більше години бригада швидкої на місці намагалася врятувати водію таксі життя, але всі зусилля виявились марними, аж надто тяжкими були поранення. Водій Ауді та двоє його пасажирів не постраждали. Свідки кажуть, усі троє були п'яні. Хто був за кермом, в міліції мовчать, але соціальні мережі руйнують усі таємниці. В інтернеті користувачі написали, що саме цю Ауді часто бачили біля ганку обласної кримської прокуратури, а за кермо сідав зазвичай нащадок одного з колишніх республіканських прокурорів. Між іншим, у прокуратурі Криму підтвердили, ніхто із їхніх співробітників такою машиною не керував.
Он несся просто с сумасшедшей скоростью. Слышу резкий свист тормозов, металл разлетается, поворачиваю голову. Смотрю, вот эта машина вылетает сюда.
чотириста тисяч доларів навпіл у Брукліні. Дорогезний Ламборгіні без перебільшення розірвало майже на дві бездоганно рівні частини. Приголомшливі кадри зафіксувала камера спостереження. Білий спортивний Ламборгіні врізався у Мазду та зніс їй бампер, а ще за мить і сам протаранив стіну. Під час аварії машину розірвало, але і такий факт не збентежив кермувальника. Він самотужки вибрався з машини та пішов собі. Водій та пасажирка Мазди дістали легкі поранення. Ціна парковки – життя. У Дніпропетровську тридцятитрирічного чоловіка забили до смерті лише за те, що він не там припаркував свою Кіа. Машина стояла біля під'їзду п'ятиповерхівки і не перешкоджали ані людям ходити, ані іншому транспорту проїхати. Але п'ятеро молодиків вирішили інакше. Олена Усенко докладно.
Як і коли виникла сварка між його сусідом та п'ятьма невідомими чоловіками, Олександр не бачив. Застав же тільки наслідки з'ясування стосунків.
Когда я вышел с балкона, я смотрю, тут скорая стояла уже, милиции целая куча была. Вот лавочка, где его уже, ну, где я видел его, положили.
На тілі тридцятитрирічного чоловіка не залишилось живого місця, кажуть правоохоронці, і щонайменше п'ять ударів були смертельними. Як з'ясували в міліції, у такий спосіб чоловіка намагалися переконати – ставити автомобіль під вікнами будинку неправильно.
Один из участников данного конфликта набрал своих знакомых и приехали выяснить отношения. В результате выяснения отношений завязалась драка, в результате которой были пол- получены телесные повреждения, которые привели к смерти потерпевшего.
У те, що чоловіка могли вбити за паркування, його сусіди не можуть повірити і досі. У дворі, кажуть, завжди багато транспорту, але конфліктів на цьому ґрунті тут ніколи не було.
У нас конфликтов нет, потому что у нас как-то паркуются все ну, без проблем.
Нападників затримали вже наступного дня. Всі вони жителі сусідніх будинків віком від двадцяти п'яти до сорока років. Чим так не догодив їм саме цей водій, навіть слідчим вони пояснити не змогли.
Установлены пять местных жителей города Днепропетровска. Троим из них на данный момент избрана мера пресечения содержания под стражей. Двое находятся на подписке о невыезде.
Усім п'ятьом висунуті обвинувачення у навмисному вбивстві, скоєному групою осіб з хуліганських мотивів. Правоохоронці кажуть, злочин належить до особливо тяжких і не виключають, що для декого з борців з дворовими парковками ця історія може закінчитись довічним ув'язненням. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини два плюс два.
Їхню долю ще остаточно не вирішили, але вони вже сидять у камерах для довічників. Справу ніжинських Робінгудів нині переглядає касаційний суд. Шістьох хлопців, нагадаю, які впродовж року власноруч викривали наркоторговців у місті і знімали на камеру, як дилери продають макову соломку, суд першої інстанції визнав винними у бандитизмі і відправив за ґрати. Кожен отримав від семи до одинадцяти років. Родичі засуджених сьогодні заявили, що їхніх рідних у буцегарні катують. Усі подробиці від Алли Скорик.
Для рідних і близьких суд – єдина можливість побачити хлопців, які вже три з половиною роки зачинені в СІЗО.
Не такі вони в нас страшні, як вони їх розрисували.
Дмитро Волок потрапив за грати на сім років лише за те, що давав позику так званим ніжинським робінгудам на контрольну закупку наркотиків. Тоді він думав, що робить корисну для суспільства справу.
Позичив хлопцям гроші, щоб вони закупили цю макову соломку для кількості, щоб можна було зняти це на відеокамеру. Оце в чому його вина.
Потім це відео побачила вся Україна. Ніжинські активісти один за одним потрапляють у буцегарню. Їх назвали організованою бандою. Мовляв, били і вимагали гроші в громадян. Утім, хто вони, ті потерпілі, у суді так жодного разу не побачили.
Оскільки я тільки е, розпочав е, в даному судовому процесі участь, тому даних потерпілих я не бачив. Але їх свідчення, звичайно, я читав, з матеріалами справи знайомився.
Сподіваємося, що е, цей склад суду, да, буде сприяти тому, щоб взагалі потерпілі в судове засідання ходили. Тому що минулий склад суду нам в цих клопотаннях відмовляв. Звісно, що вони не можуть два рази одну і ту ж брехню повторити, розумієте?
Потерпілих сподіваються почути і підсудні, і їхній захисник. А ще бодай на час розгляду справи зібрати всіх підопічних в одному чернігівському СІЗО. Поки Робінгуди розташовані один від одного на відстані двохсот кілометрів. Усі в одиночних камерах, у яких зазвичай утримують довічників.
Нас туда привезли и больше месяца содержат в одиночных камерах. То есть мы считаем, что это незаконно. Всячески оказывается на нас давление.
Ми не можемо нормально здійснювати захист їх. Відповідно, родичі не можуть туди їздити. В той час, коли СІЗО Чернігова знаходиться в п'яти хвилинах їзди від суда.
Чому так вибірково їх розмістили, нам невідомо. Але з іншого боку це тиск.
У пенітенціарній службі в цьому порушень не бачать.
У даному рішенні немає ніяких порушень, тому що начальник управління – це я, і у межах однієї області ми можемо визначати, в якому конкретно слідчому ізоляторі відбуває людина.
Сьогодні у слуханні справи зробили перерву, щоб обвинувачені змогли ознайомитися з її матеріалами. На це має піти кілька тижнів. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.
Метро у столиці обіцяють по п'ять гривень. Інформація про нові правила використання громадського транспорту та, власне, нові розцінки за проїзд сьогодні просто підірвала мережу. У чиновницьких кабінетах на Хрещатику, ясна річ, заявили, що про конкретні цифри наразі не йдеться. Начебто існують лише ідея з концепцією, які саме з того креативу у підсумку намалюються цифри, чиновники переконують, ще й самі не знають. Втім, назву ідея таки має – єдиний електронний квиток. Він передбачає можливість користуватися усіма видами комунального транспорту, придбавши один єдиний білет. Вартість залежатиме від терміну дії. Ноу-хау обіцяють без урядового так у життя не запускатимуть.
Стоимость проезда в метрополитене и в наземном транспорте однозначно изменится. Повторюсь, но сейчас никаких цифр.
Просто днями Федеральна резервна система Сполучених Штатів ощасливить світ новим Франкліном. В обіг запускають нову стодоларову купюру. Банкіри закликають громадян бути пильними, аби не стати жертвою шахраїв, адже вони і без нової сотні не сплять. Експерти з викриття стверджують, що на мільйон банкнот євро нині припадає тридцять шість фальшивок, на мільйон рублів – дванадцять. Української гривні у компанії рекордсменів нема, лише чотири фальшиві банкноти на мільйон. Радіти від того досягнення чи сумувати, що гривня геть не цікавить фальшивомонетників, досліджувала питання Наталя Набокова.
У мене в руках нова купюра сто доларів. Франкліна тепер захищають письмові приналежності, як то чорнильниця та перо. А от чи захищають вони українця від підробок? У цьому криміналістичному центрі знають напевно. В перший місяць обігу банкноти буде просто сплеск фальшивок.
Ну, вот пятьдесят из двух гривен. Когда вводили гривну, население еще не было сильно ознакомлено.
Є в колекції криміналістів і цінніші шедеври кустарного пера.
пятьсот гривен пытались сделать из другой валюты другого государства. Сковорода написали. <laughs> Кто не знает Сковороду.
Ледь не щодня Василь тут ставить на облік самобутні версії грошей.
Найти десять различий, да? Как вот детская игра была. Вот мы...
Найбільша гордість – ось ці шматки на мільйон.
Человек воспользовался э, этим номиналом и хотел просто обменять миллион долларов на меньшую сумму.
Коли горе-мільйонера затримали в банку, чоловік розгубився.
Пытался съесть. Те кусочки он уже пожевал, съел.
Втім, незвичайні номінали таки існують. У міжбанківських розрахунках трапляються п'ятитисячники із четвертим президентом С Ш А Медісоном та десятитисячники із суддею Чейзом.
Нова сотка оновлювалась востаннє в дев'яносто шостому.
Это девяностого года, девяносто третьего года, а уже с девяносто шестого портрет был увеличен.
Нині купюра дещо змінила колір і отримала тримірну синю стрічку.
Мне кажется, он моложе выглядит. <laughs> На лет десять.
Та головне, як і раніше, безпека. Якщо водяний знак має такі розмитості на купюрі будь-якої країни, то фарба нанесена кустарно.
Ее хотя бы вот так вот надо покрутить на свету, mm-hmm. чтобы увидеть как бы изменения там mm-hmm. водяных знаков.
Дзвін на чорнильниці мідного кольору має стати зеленим. І хоча українські банки до новацій готові, втім збої траплялись і раніше.
Не буду называть где, приняли стодолларовую купюру, банк даже при этом оборудовании не смог определить, что она фальшивая.
Підробка такого рівня коштувала фальшивомонетнику тисячу доларів за сотку. В нових грошах кольорів і відтінків стільки, що навіть якісна поліграфія не допоможе. Але якщо Франклін з купюри вам посміхається, будьте певні, він фальшивий. Наталя Набокова, Валерій Ситюк, Євген Соловей. Новини два плюс два.
двісті мільйонів євро у кокаїновому еквіваленті вполювали французькі митники після приземлення літака із Венесуели. Вага контрабанди – тонна і триста кілограмів. У Каракасі, звідки вантаж відправили, вже встигли затримати трьох військових Національної гвардії, двох сержантів та лейтенанта. Саме вони вправно та регулярно контролювали трафік наркотиків до Європи і відповідали за завантаження на борт літака. У Франції заарештували іншу частину міжнародного наркокартелю, трьох громадян Італії та ще трьох британців. Перевозили кокаїн просто у валізах, зареєстрованих на вигадані імена. Таких людей на борту літака взагалі не було. Військові квиток зі званням більше не потрібні. Гроші вирішують усе. Щоби покерувати танком або постріляти, як навіжений, хоч з автомата, хоч з крупнокаліберного кулемета, або навіть гранату жбурнути по уявному ворогу, достатньо лише вашого бажання вісімнадцять років мати від дня народження та обумовлену прейскурантом кількість грошових одиниць. Військовий туризм є, виявляється, нині в Україні і така розвага. Приймають, переконався Віталій Афанасієнко, будь-яку валюту.
Стріляє жутко багато. сімнадцять разів в секунду.
Військовим туризмом Іван Вишневський захоплюється вже понад п'ять років. Він частий гость у багатьох стрілецьких тирах. Утім, з такого раритетного німецького кулемета сьогодні стріляє вперше.
Багато чув про цю зброю і якби в інтернеті тільки бачив, а хотілося б подержати, а тут виходить, що можна ще й постріляти. Тобто я задоволений, звісно, сильно чувство, блін, адреналін зашкалює.
Військовий туризм нині у моді, каже директор однієї з військово-туристичних баз. Люди охоче платять за отриманий адреналін, хоч більше хочуть не постріляти, а покататися на танках та БТРах. І це при тому, що півгодини на броні у середньому обходяться у вісімсот гривень.
Тільки одного бензину він з'їдає за півгодини п'ятдесят літрів. Чоловіків, особливо в тих, хто служили в армії, бажання, я б сказав, менше, ніж у тої самої жінки, навіть яка не має прав, ніколи в житті не їздила за кермом, але сяде за руль БТРа, то вона щаслива і на дві голови зразу підростає.
Ой, супер, очень понравилось. Действительно, оно того стоит, и советую другим попробовать. Ощущение такой мощи военной очень понравилось.
На ось такому БТРі Микола Шаповал кілька десятків років тому воював у Афгані. Сьогодні мирно ганяє на полігоні.
Якщо за руль БТРа не сідати, ну, порядка чуть ли не тридцять років, то <laughs> серце, серце не камінь, тьохкає. Відчуваєш машину, от, нашу радянську, яка послужила вірою і правдою у пісках.
На військовому всюдиході можна повишивати не тільки на полігоні. На ньому можна приїхати до друзів на корпоратив чи на весілля. Година покатівок на Б Р Д М два обійдеться у вісімсот гривень, на Б Т Р шістдесят удвічі дорожче. Також можна взяти в оренду сто тридцять перший ЗІЛ за сімсот та військовий УАЗ за чотириста. Стільки ж коштуватиме година їзди на раритетному мотоциклі. Окрім БТРів та танків, сьогодні можна взяти в оренду навіть ось такий ракетовоз. Але ви тільки вдумайтеся, за півгодини катання на ньому він попросить у вас аж чотириста п'ятдесят літрів диспалива. Тож цяцька за дев'ять тисяч гривень на годину має у військових туристів найменшу популярність. Віталій Афанасієнко, Богдан Стрілець, новини два плюс два.
І не заради розваг або туризму, але щоби майбутній шлях майбутніх воїнів щасливим був, у Японії малюків лякають огрядні сумоїсти. Тамтешня традиція велить, аби на руках у перевдягненого здоровання дитя пролило якомога більше сліз. Кажуть, чим дужче дитина верещить, тим більше злих духів від себе відганяє. Лякає дітей спеціально навчений рефері, а сумоїстів обирають на конкурсній основі, переважно з місцевих жителів. Головне, щоб чоловіки підходили за комплекцією. Побачите таких сумоїстів на українських теренах, мерщій фільмуйте і до нас на сайт. Йому неодмінно буде місце у новинах. Сторінка народного кореспондента на ваших екранах. Завтра футбол, Кубок України на два плюс два. Відповідно, новини підсумують події у четвер, рівно о двадцять першій. Тоді й зустрінемось. На все добре.